Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Іскандери біля кордону з Польщею. Під час проведення військових навчань «Захід-2025» російська армія у Калінінградській області просто посеред дороги розгорнула ракетні комплекси, здатні випускати балістичні та крилаті ракети класу «Земля-Земля». Судячи з відео, іскандери націлили у бік Польщі в напрямку Варшави та Любліна, повідомляють в інформаційно-аналітичному центрі «Мілітарний». Про ситуацію на кордоні в контексті російсько-білоруських навчань розпитаємо Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Він з нами наживо. Пане Андрію, вітаю. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання, студія.
Отже, Польща закрила кордон з Білоруссю через оці навчання «Запад-2025». Скажіть, чи відстежуєте ви цю ситуацію, чи відомо вам щось, що там зараз, яка ситуація, обстановка на польсько-білоруському кордоні?
Ну, за ділянку Польщі, ділянку кордону Польщі з Білоруссю я точно нічого детально не можу сказати. І можу лише прив'язуватися до нашого кордону, який також, власне, ще з 22-го року, коли Білорусь підтримала Росію в цій війні, розв'язаній проти нашої країни. І, власне, цей напрямок, він для нас є загрозливим, тому всі заходи безпеки тут, звісно, посилені, як я сказав, від початку повномасштабного вторгнення. Ну і, власне, пропускні операції на ділянці кордону з Польщею не здійснюються.
От ви згадали вже, що повномасштабне вторгнення, власне, почалося у 2022-му із подібних навчань. А як далеко від кордону вони взагалі проходять? Чи є спроби наблизитися, можливо?
Ну, на щастя, поряд нашого кордону ми не фіксуємо якоїсь активності ні підрозділів армії Білорусі, ні підрозділів армії Росії. Але, звісно, що всі складові сил оборони нашої країни стежать за цими навчаннями, бо, знову ж таки, допоки Білорусь не припинить підтримувати країну-терористку, цей напрямок, як я казав, буде для нас загрозливим. А тим паче в контексті, особливо коли на території Білорусі присутні російські війська. В той же час зараз кількість російських сил та засобів на території Білорусі під час цих активної фази цих навчань, які розпочалися 12 числа і будуть тривати до 16-го, на щастя, ця кількість невелика. Ну, до прикладу, наводжу таке порівняння. В 23-му році Росія під різними приводами тримала на території Білорусі близько там 12 тисяч свого особового складу, різні підрозділи, в тому числі і з технікою, які проходили підготовку, знову ж таки, навчання, злагодженість дій з підрозділами армії Білорусі. То станом на зараз їхня кількість під час цих спільних навчань «Запад-2025» суттєво менше. Ну, але, звісно, розслаблятися нам ні в якому разі не можна через загрозливість напрямку і навіть попри те, що російських сил на території Білорусі зараз недостатньо для того, щоб зробити якесь повномасштабне вторгнення, повторне на територію України, але не можна виключати ні провокації, ні, власне, і інформаційного впливу, як це, до прикладу, було зроблено щодо Іскандеру і тих відеокадрів, які поширила Росія, для того, щоб знову ж таки демонструвати свою силу і тим самим інформаційно впливати на країни Європи. І наша задача так оцінювати все те, що відбувається на території Білорусі, для того, щоб вчасно можна було відреагувати на будь-які дії, які можуть бути здійснені проти нашої держави.
До речі, щодо провокацій, Литва повідомляла, що вони піднімали винищувачі НАТО, супроводжували російські літаки, які наблизилися до їхніх кордонів, я так розумію. Чи дозволяють вони щось подібне собі поблизу кордонів України з літаками, наприклад?
Ну, знову ж таки, на щастя, якихось провокативних дій, в тому числі і щодо використання техніки наземної чи авіації поряд нашого кордону під час оцих днів активної фази цих спільних навчань ми не фіксуємо. Але, звісно, що Україна буде реагувати відповідно до того, яку ми матимемо обстановку, які ми будемо спостерігати дії, які можуть іти з території Білорусі.
Ну, трошки змінимо тему. В Україні з 10 вересня спрощено процедуру перетину кордону для водіїв, які здійснюють вантажні перевезення. Розкажіть, будь ласка, про це більше, що саме змінилося, що треба знати перевізникам.
Ну, це більше стосується реєстрації перевізників, внесення інформації про водіїв до їхнього особистого кабінету, зокрема, які відображаються в єдиному комплексі інформаційних систем Укртрансбезпеки. Саме в цьому і полягає така зміна. Якщо говорити безпосередньо про перетин кордону, то змін фактично ніяких немає. Власне, прикордонники, як і раніше, матимуть доступ до необхідної інформації, яка є в цьому єдиному комплексі інформаційних систем Укртрансбезпеки. Міністерство розвитку зазначало, що, до прикладу, раніше водіям необхідно було заповнювати інформацію в модулі, в так званому модулі «Шлях», який, знову ж таки, є такою підсистемою інформаційної бази Укртрансбезпеки.
а в подальшому реєструватися в є-черзі. Тепер все це фактично так поєднано і спрощується необхідність перевірки інформації через є-чергу, але саме з єдиного комплексу інформаційних систем Укртрансбезпеки. Тому тут спрощується момент подачі інформації перевізниками про своїх водіїв і реєстрації в є-черзі. Ну і, власне, це також спрощує певні моменти і нашим інспекторам для того, щоб перевірити всю ту необхідну інформацію, яка стосується можливості перетину кордону, в першу чергу чоловіками, громадянами України, які є водіями і здійснюють міжнародні перевезення вантажів, пасажирів за кордон. І знову ж таки і Міністерство розвитку, і Державна прикордонна служба, і Державна митна служба в цьому аспекті діють спільно для того, щоб повністю налагодити, ну, фактично такий автоматизований пришвидшений момент перевірки необхідної інформації з дотриманням, знову ж таки, правил перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер 57.
Власне, серед причин цього нововведення називалося скорочення бюрократичних процедур, спрощення. Це мало, зокрема, спростити водіям перетин кордону і, відповідно, зменшити черги. Скажіть, чи змінилася ситуація у пунктах перетину кордону, зокрема, чи стали черги меншими?
Ну, дивіться, якщо говорити загалом про вантажоперевезення, про рух вантажних транспортних засобів, то на виїзд з України є черга, про яку я щойно говорив вище. Це якраз та підсистема, той інформаційний напрямок, який розвиває Міністерство розвитку для того, щоб водії не простоювали в чергах фізично на кордоні. Це постійно вдосконалюється, і саме є-черга інформує перевізників, водіїв, в який день, в який час і вони можуть перетнути кордон, власне, прибувши безпосередньо до пункту пропуску. На в'їзд в Україну, звісно, такої підсистеми немає, вона не діє, бо спочатку перевізникам необхідно здійснити перетин кордону суміжних країн. Але, знову ж таки, навіть на в'їзд і Державна прикордонна служба, і Державна митна служба роблять все необхідне для того, щоб максимально швидко забезпечувати оформлення транспортних засобів громадян, аби не допускати, ну, і унеможливлювати фактично створення черг. Але, звісно, що з моменту, коли перевезення вантажів морським шляхом, можна сказати так, припинилося, то більшість напрямку руху перевезення вантажів було направлено саме на автомобільні пункти пропуску. І, як бачимо, найбільше це відчувається на кордоні з Польщею.
Пане Андрію, дякую вам за інформацію, корисну інформацію. Нагадую глядачам, що це був речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.